Вітаю вас! У нас сьогодні новий комплекс фізичних вправ із скакалкою. Вступна частина. Тримаємо скакалку перед собою та ходимо на носочках, як лисички, по колу. двадцять п'ять-тридцять секунд. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Біг у середньому темпі тридцять-тридцять п'ять секунд. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Три, чотири. Ходьба на місці. З піднятою скакалкою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. двадцять секунд. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Починаємо комплекс фізичних вправ із скакалкою. Вихідне положення, ніжки на ширині плечей. В ручках тримаємо скакалку, складену вдвоє. Ось так. Ручки опущені донизу. Перша вправа. Відводимо скакалку уперед піднятими руками та відставляємо ногу, чередуючи праву та ліву ногу. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити шість-вісім разів. Друга вправа. Нахили тулуба вперед. Основна стійка. Ніжки на ширині плечей. Ручки опущені, тримаючи скакалку донизу. Нахиляємо тулуб, одночасно відводячи скакалку з руками вперед та вертаємося в основне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторити шість-вісім разів.
Повороти тулуба, сидячи на підлозі. Повертаємося в правий бік, тримаючи скакалку руками, вертаємося у вихідне положення. Також повертаємося в лівий бік, вертаємося у вихідне положення. Вправи починай. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу повторити шість-вісім разів. Наступна вправа – згинання ніг по черзі. Вихідне положення, ніжки на ширині плечей, ручки зі скакалкою опущені донизу. Згинаємо першу ногу в коліні, піднімаючи вверх, та згинаємо ліву ногу по черзі. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу повторити шість-вісім разів. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Ніжки рівно, скакалку тримаємо за спиною, тримаємо обома руками на один, відставляємо праву ніжку та нахиляємося в правий бік. Вертаємося у вихідне положення. Відставляємо ліву ніжку, нахиляємося та вертаємося в основне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити шість-вісім разів. Через покладену скакалку перед собою кладемо скакалку, вихідне положення, ніжки на ширині плечей, ручки ставимо на пояс та стрибаємо через скакалку. Раз. Та стрибаємо назад. Два. Раз. Два. Раз. Два. Три. Чотири. Вправо повторити шість-вісім разів.
Ходьба повільненим кроком. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. На цьому комплекс наших фізичних вправ закінчений. Основні вправи. Перша вправа – стрибки на скакалці. Основна стійка, ніжки на ширині плечей. Тримаємо у руках скакалку, відводимо її назад та стрибаємо обома ногами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вправу повторити вісім-десять разів. Друга вправа. Випади ногою вперед. Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки в боки. Відставляємо спочатку праву ніжку вперед, якомога далі, та присідаємо, вертаємося назад і те саме робимо лівою ніжкою. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторити вправи по чотири рази на кожну ніжку. Заключна частина. Ходьба по колу. На один піднімаємо на вдих скакалку вверх, на видих опускаємо скакалку вниз. Вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири.
Малюємо невеликі кола, це гнізда птахів. Одна дитина – зозуля, яка не має гнізда. На слова «птахи у справах полетіли і гнізда хатки залишили», вибігають із гнізд. Зозуля літає разом із ними. А на слова «з ними зозуленька літає, собі хатку шукає». Птахи, довго не літайте, свої гнізда відшукайте. Діти біжать до своїх гнізд, а зозуля намагається швидко знайти яке-небудь гніздо. Ну що, пограємо? Птахи у справах полетіли і гнізда хатки залишили. З ними зозуленька літає, собі хатку шукає. Птахи, довго не літайте, свої гнізда відшукайте.
Птахи у справах полетіли і гнізда хатки залишили. З ними зозуленька літає, собі хатку шукає. Птахи, довго не літайте, свої гнізда відшукайте. Птахи у справах полетіли і гнізда хатки залишили. З ними зозуленька літає, собі хатку шукає. Птахи, довго не літайте, свої гнізда відшукайте.